Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 2 липня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Попри негаразди і фактичну війну в країні, культура на Буковині продовжує жити. Олександру Щербанюку та Василю Аксенину посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Чернівці». 6 золотих і одну срібну нагороду здобули представники Буковини на чемпіонаті Європи 2014 з панкратіону серед дорослих і молоді. Сьогодні поховали ще одного загиблого військовослужбовця з Буковини. Тіло 37-річного Петра Боднара, жителя села Панка Сторожинецького району, який служив у 95-й окремій механізованій бригаді у Житомирі, доставили до Чернівців вчора ввечері. Сьогодні ж в останню путь його проводжало усе село. У загиблого солдата залишились дружина і маленька дитина. В Чернівцях кабіною автомобіля придавило чоловіка. 1 липня на вулиці Миргородській під час ремонту вантажного автомобіля на смерть задавило водія, який і ліквідовував несправність. Місцеві рятувальники витягли тіло чоловіка з-під машини.
Спеціальною гідравлічною системою підняли, з одної сторони поставили воздушну подушку, в яку подається повітря, і вона розтискається, піднімає автомобіль. З другої сторони поставили гідравлічний домкрат, який також під тиском піднімається і піднімає автомобіль.
Попри негаразди і фактичну війну в країні, культура на Буковині продовжує жити. Все заради підняття духу та національної свідомості краян. Саме з таким повідомленням на свою прес-конференцію журналістів зібрала начальник управління культури облдержадміністрації Віра Китайгородська. Вона розповіла про вже виконану роботу за час обіймання посади, а також про плани, проекти і нагальні рішення. Більше про це далі у сюжеті.
Чимало різних заходів культурного спрямування за останні кілька місяців відбулося у Чернівцях та області. Найбільші серед них – це «Вливаний понеділок», «Христос Воскрес, Воскресне Україна», акція «Рушник Великому Тарасу» та іменини відомого режисера та сценариста Івана Миколайчука. Цього року Віра Китайгородська також запропонувала сільському голові Чорториї та науковцям зайнятися створенням заповідника, який би можна було включити до спадщини ЮНЕСКО. Адже Іван Миколайчук – це досить відома постать і прославляти її необхідно. Також потрібно підніматися до стандартів.
Це величезна робота, там має бути залучено багато фахівців, в тому числі і які вивчають етнографію, архітектуру, історію. Звичайно, можливо, це на громадських поки що волонтерських засадах, бо грошей на це не знайти. Але Це село на те заслуговує.
Ще одну із найважливіших дій вважає втілення в життя культурного проекту під попередньою назвою «Вулиця Кобилянська». На думку Віри Китайгородської, з цієї історичної вулиці необхідно позабирати усі магазини, бутіки та навіть ювелірки. А щодо кав'ярень, то їх, каже, необхідно добре дослідити, бо чимало з них вже перетворилися на забігайлівки.
Колишнє приміщення Кобзаря, яке починає цю вулицю Кобилянську, сьогодні там Росбанк, треба би віддати дітям під мистецьку галерею. У нас настільки потужні художні школи, діти займають перше місце у світі, причому на кожному конкурсі у нас є що демонструвати. Але от зробити постійно діючу галерею з моментами, аби діти могли, скажімо, і продати свої речі, презентувати, залучати якісь інші мистецькі проекти до цього, вони не мають такого місця, не мають.
Також вже є певні ідеї щодо створення містечка майстрів. Щодо площі Турецької криниці, то тут зазначає, що не стільки популярне місце серед туристів. Тому розміщення цілодобового, як планується, містечка майстрів, хочуть на центральній площі Чернівців. Також роботи із лози відомого майстра та колекціонера Івана Снігура таки хочуть розмістити в окреме приміщення, аби вони зовсім не зникли. Планують оформити його у музеї під відкритим небом. Начальник управління культури Чернівецької ОДА хоче залучити молодь до обговорення щодо змін у краєзнавчому музеї та щодо наповнення залів у Хотинській фортеці. Звісно, не оминатиме і стан музею імені Міхая Емінеску, бо ж запевняє, що знає, які кошти потрапляють з-за кордону і бачить, що насправді зроблено. Ну і кінотеатр, майбутній мистецький центр Івана Миколайчука, каже, перше, що контролюватиме. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відродити кінотеатр імені Івана Миколайчука, що вже довгий час знаходиться в занедбаному стані та вимагає капітального ремонту, поставили за ціль громадські активісти, заручившись допомогою архітекторів та знавців творчості великого актора. Якою буде будівля найближчим часом та які зміни в її функції хоче внести громада, дізнавався Петро Гайдащук.
Журналісти, письменники, мистецтвознавці та архітектори зібралися в покинутому приміщенні кінотеатру імені Миколайчука із однією ціллю – вдихнути нове життя та черговий раз відродити в чернівчан пам'ять про знаного актора. Відповідальність за складову інтер'єру взяли на себе студенти архітектурного вузу, на креативність та свіжий погляд яких мають надію організатори.
В майбутньому ми якби намагаємося, ми студенти, просто намагаємося дати якусь ідею, зробити всього якийсь культурний центр, якби кіномистецтво, ну, зберегти тут, ну, кінозал цей і дати, якби вдихнути нове життя в цей кінозал. Також зберегти якби пам'ять про нашого земляка Івана Миколайчука, бо він був визначною такою персоною, він був прекрасним актором, режисером, сценаристом. Ну, це була людина, яка дійсно гідна вшанування.
Інвесторів, зацікавлених у проєкті, поки що дуже мало, але організатори просять архітекторів не обмежувати себе фінансовими рамками і давати волю уяві. Викладач кафедри архітектури Руслан Юрійчук вважає, що кінотеатр потрібно зберегти як складову для початку розвитку українського кіно.
Слава Богу, що на кінець ми дійшли до того.
Наряду із ним створити в одній будівлі виставкову залу та мистецький центр, адже розміри приміщення це дозволяють.
Слава Богу, що на кінець ми дійшли до того, що суспільство розуміє, що потрібно відновлювати такі речі, які ми маємо, тому що насправді кінотеатр – це один із невеликих частинок нашої спадщини, і він був один тільки спроєктований як кінотеатр по всім нормам, тому у нас є що відновлювати.
Зараз кінотеатр представляє собою порожнє приміщення із сміттям та зламаною кіноапаратурою, що буде слугувати плацдармом для втілення мрій молодих архітекторів. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Олександру Щербанюку та Василю Аксенину посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Чернівці». Цього дня міський голова передав родичам чернівецьких героїв Небесної Сотні відповідні документи. Більш детально далі у сюжеті. Чернівецьким героям посмертно присвятили звання «Почесний громадянин міста Чернівці». Цього дня міський голова вручив документи та нагрудні знаки родичам Олександра Щербанюка та Василя Аксенина. Також портрети чернівецьких героїв Небесної Сотні, написані художником Андрієм Холоменюком, повісять поруч з іншими портретами почесних громадян міста в 105-му кабінеті міської ради.
Ціною свого життя захистили нашу свободу, захистили наше право бути вільною країною, вільним містом, демократичним містом, європейським містом.
Наталя Щербанюк, вдова Олександра Щербанюка, сподівається, що ім'я її чоловіка не забудуть і будуть згадувати його вчинок роками.
Так случилось, что никто бы никогда не подумал, что такое может быть произойти и с ним, и как бы в нашей жизни. Вот. Сказать, что мне приятно, но это не то слово, что мне приятно. Что помнят, да, что не забывают. Вот это для меня важно.
Чернівецький міський голова запевнив, що міська влада не залишить сім'ї загиблих героїв і в подальшому допомагатиме їм. Дар'я Товпіч, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На цьогорічний Петрівський ярмарок приїдуть представники з 20 областей нашої держави. У зв'язку із ситуацією в країні захід відбудеться без урочистого відкриття та народних гулянь. Також цього року буковинські зустрічі з Петрівського ярмарку перенесли на День міста. Більш детально про план заходів дивіться далі.
Через суспільно-політичну ситуацію в країні Петрівський ярмарок цього року буде вже без традиційних народних гулянь. Проте захід в міській раді все ж таки вирішили не відміняти. Його проведуть з 12 по 13 липня. Вже традиційно ярмарок розгорнеться на вулицях та площах міста. У зв'язку з цим буде перекрито частково вулиці Садову та Шкільну. Що ж до самого заходу, то промислова група товарів буде представлена на вулиці Головній, вздовж парку Шевченка. Продуктова група розташується по вулиці Садовій, від Головної до автовокзалу. На Турецькій площі розмістяться народні майстри. На Шкільній вулиці пропонуватимуть свої послуги туристичні агентства. На вулиці Кобилянської планують розмістити книжкову ярмарку. Також тут проходитимуть благодійні акції зі збору коштів родичам загиблих бійців та військовослужбовцям, які захищають наші кордони на сході країни. На Соборній площі міста будуть містечка інших міст.
Дуже багато заявок з інших міст. І ми плануємо Соборну площу зробити містечки різних міст. Наприклад, якщо там десь 8, 10, 12 виробників, скажімо, зі Львова зберуться, то буде львівське містечко, тернопільське містечко, там, Славянська, Харкова і так далі, в залежності від того, які будуть заявки. Тобто Соборну площу ми плануємо віддати гостям.
На сьогодні вже зареєстровано 257 заявок від підприємців, які представляють 20 областей України. Це трішки більше, ніж минулоріч. Заявки прийматимуть до кінця цього тижня.
Інтерес до ярмарку, не дивлячись на ту ситуацію, яка склалася в країні, є. І суб'єкти підприємницької діяльності з усіх областей хочуть бути в Чернівцях, хочуть бути представлені своєю продукцією, хочуть бути знаними і потрібними як гостям нашого міста, так і нашим чернівчанам.
Кошти підприємців, які вони перерахують за участь в ярмарку, що залишиться після проведення заходу, будуть також направлені в якості допомоги родинам загиблих військовослужбовців та тим бійцям, які зараз охороняють кордони нашої держави на сході країни. Дар'я Товпіч, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 6 золотих і одну срібну нагороду здобули представники Буковини на чемпіонаті Європи 2014 з панкратіону серед дорослих і молоді, який завершився в Бухаресті. В складі збірної України семеро наших земляків виступили та вибороли перше місце в Європі. Про те, як спортсменам це вдалося та які плани в них на майбутнє, в нашому наступному сюжеті.
Близько 300 учасників із 24 країн цьогоріч виборювали перемогу на чемпіонаті Європи з панкратіону, на якому збірна України виборола загальнокомандне перше місце серед дорослих та молоді. Не менш важливо зазначити, що тренером молодіжної збірної України є чернівчанин Ігор Наконечний. Секретом перемоги тренер вважає досвід, який учні набувають із кожним разом виступаючи на змаганнях різного рівня.
Приємно те, що вже не вперше буковинський панкратіон і буковинські спортсмени проявляють себе на різних стартах, на міжнародних стартах. І я з гордістю можу сказати, що це є Вже певна методика своя, це є школа вищого рівня. І приємно, звичайно, що наші спортсмени роками здобувають перемоги.
Перешкодою до підкорення нових вершин спортсмени називають брак фінансування із сторони держави, тому можуть розраховувати тільки на власні кошти або підтримку спонсорів. Не дивлячись на ці проблеми, на міжнародному рівні нашу команду сприймають як гідного суперника, адже свою професійність та відданість справі вони доводять уже у восьме.
Перед змаганнями вивішують сітки, хто з ким має виступати. І видно, як інші спортсмени з інших країн підходять, бачать, що з Україною, і одразу видно хвилювання на їхньому обличчі, тому що вони знають, що Україна, ну, дуже сильна.
Наразі перед збірною стоїть нове завдання – ретельна підготовка до чемпіонату світу з панкратіону серед дорослих, який відбудеться у Будапешті, та молоді, що проведуть у російському Калінінграді. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Це були всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.